Медоваріння сьогодні поспілкуємося, як воно, що буде. Цікава тема, може, хтось теж підключиться, також розповість щось про своє медоваріння. Я розповім про своє медоваріння. Ну і так, потрошку, потрошку. Вітаю. Так, прямий ефір. О, тепер можна сідати по... Вони затопили. Опа, у нас і світло. Але я наче підготовився. Всім привіт. Сьогодні по темі медоваріння будемо спілкуватися. Що конкретно знаю я. Не вважаю себе великим спеціалістом, але тим не менш, все одно, ну, щось та і розповім. Всім вітання, хто заходить. Зараз я дуже давно не був в прямому ефірі ніде, тому якщо можна, вхідний квиток на наш ефір лайк, тому не забувайте полайкати наш ефір, щоб був у нас з вами була аудиторія, було з ким спілкуватися. <clears throat> Що там не затопили, не затопило вас, то що я дивлюсь, в Одесі там жах і та багато де. І в нас на пасіці дуже багатенько опадів випало. Олександр, привіт. Мед у нас давно не цікавився, наче 120 гривень. Це Полтавська, Дніпропетровська, Харківська. Наче така ціна вже є. Свій ще не здав, але в процесі збираюся, збираюся, збираюся. Тема сьогоднішня, хто підключається, тема, ну, медоваріння, те, що знаю я. Я не вважаю себе фахівцем, але щось та розкажу. Бачу на Ютубі Минка Віталій підключився. Це мій родич. Ми з ним, до речі, разом починали медоваріння. Ну, з меду конкретно варили мед. Зараз підключаться люди, розкажу вам історію, як ми никали наш медоварінний апарат від дружини нашої, моєї.
Всім доброго вечора, хто вітається. За 54-ту лінію, та що розказати, гарна лінія в цьому році буде на облітнику. Олександр, де по 125 у вас мед? Був у нас по 125. Натуральний мед 125. Два дні написав, що мед опять по 115 гривень. Доброго здоров'я і вам. Начинаємо в 8:10, в 20:10 тему ефіру медоваріння. Ну, трошки, потрошку, помалу, тому що, мабуть, так краще, бо чи де тут чат? Ага, ось чат, отлично. Добрий вечір, Толя, добрий. Харківська, Олександр.